Отже, розклад на щодень для України на період останнього тижня березня двадцять четвертого року, з двадцять п'ятого по тридцять перше. Працюємо сьогодні з трьома колодами. Перша колода в нас Таро Ошо. Дивимось загальну характеристику тижня цього, останнього тижня березня. Карта існування. Карта існування. Це карта, яка говорить, що пора повертати все на круги свої. Так? Сила, в тому числі прихід допомоги. Це, до речі, у нас сьогодні була ця карта, це перший аркан Маг в оракулах. Прояв сили, маніфестація. Значить, відповідь буде по ворогу відповідна. Верховний суд. Ой, мені ця карта дуже подобається. Вибір. Вибір до чого? До чого або чого? Справедливості. До справедливості. Перше, що я хочу сказати. Тиждень з трьома верховними арканами. Тобто старшими. Аркан Маг, Верховний суд і справедливість. Я би сказав, таке доволі сильне поєднання для України вкотре доленосне. Вчора, до речі, я разом з вами в прямих ефірах робив а, прогноз на квітень двадцять четвертого року. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, там для України, для світу, для тої Росії. От, а, і там теж така, до речі, ну, не дуже й добра карта випадала, але саме от з другої половини, якби більше з кінця квітня, так казав, з двадцятих, якби десь чисел, там була дуже активна карта прориву. І отут кінець березня, от схожу дає енергію. Для України приймаються теж доволі сильні доленосні рішення. Вже, Господи, дай, щоб вже хоч та допомога прийшла. Чомусь мені ця карта відгукнулася ще із, знову ж таки, відновленням і продовженням процесу повернення полонених, тому що десь цей процес знов так затих, і знову йде карта активізації, переговори за це, робота над тим питанням.
І по справедливості, по Верховному суду кожному та й прийде, і винних буде покарано. Але і для України тиждень все рівно такий навіть по загрозах може бути досить фатумний і доленосний. Тобто, з однієї сторони сильні аркани, з іншої сторони попереджувальні, що і нам ту силу треба зберігати. Понеділок тут карта мрії, <clears throat> сімірка пентаклів, не зупинятись на досягнутому. І знов карта вибір. Ну, вибір в тому числі стратегії, звичайно, що війна – це правильні ходи для того, щоби перемогти. Аби було чим ходити. Тому що треба, знову ж таки, і зброя, і техніка, і багато-багато, самі розуміємо, для перемоги, чого потрібно. І потім потрібно цим, знову ж таки, правильно розмістити, побудувати правильні тактики, стратегії і так далі. В даній ситуації понеділок по енергії йде гострий, тому що двійка мечів все-таки карта гостра. Але і поступове просування до нашої мрії. А мрія в нас зараз в одних, в нас всіх одна основна перемога України, рух буде продовжуватися. Бо якщо зупинитись на досягнутому, як каже сімірка пентаклів, то відповідно грозить програш. Але зупинки на досягнутому не буде. Переговори і відвідини важливих осіб. Ще наступного тижня йде для України, і тут карта така. Це вівторок вже дивлюся, карта на рівні таємному зустрічі, переговори. А тут карта вівторок таке перезавантаження. Знову випробування на віру. Покровительство, добрі новини, але я кажу, багато чого на рівні таємному. Викриття щурів. Ворог, який готується до чогось. Така як перезагрузка сценаріїв, переписування сценаріїв. Ворог, який готується до чогось. Вони ж зараз так само там об'явили, що збільшують і армію, там знов тих сто тисяч, знов там вже є такі версії, що може вони там вкотре будуть ближче до літа вже там повномасштабно ще наступати. Про це будемо робити окремі ще прогнози. Але до чогось вони готуються, якісь сценарії переписують, бо щось в них йде однозначно не по плану. І от бачите, понеділок, вівторок все одно, по енергії дні попереджувальні. Тиждень не є спокійним, і в тому числі, оця ще карта мені нагадала, знаєте, історію з блекаутами. Тобто удари по критичній, цивільній інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі України, от як блекаути. Нашкодити максимальну ціль. І Зараз згад... А, згадав, що хотів сказати, нашкодити максимально, і хоч вже, скажімо так, знаєте, ну, Богу дякувати, зимовий період минув, але все одно від цього вони не здаються. Залежно від регіону, найбільше, знову ж таки, можуть, на жаль, але постраждати південно-східні регіони і північні. Вже на другому місці по загрозах центральні, особливо Київ. Котре. Ну і оце попередження, що пов'язано з водою, теж я казав, воно йде, тобто вони тої дамби не дарма вчепили. З однієї сторони, вони провіряють рівень захисту, з іншої сторони, як теж сьогодні мені підтягнулася якась така коротенька інформація, що нібито в них там, так як вони хочуть виходити все рівно рано чи пізно до якихось переговорів, і щоб лінія розмежування правого, лівого берега саме по річці Дніпро була така максимально велика, то вони би якось і хотіли би ту дамбу зруйнувати, щоб от території підтопило і було знову ж таки кругом багато води. Ось таке в них, знаєте, щоб побільше, щоб по, ну, скажімо так, побільше було потім в них якихось переваг. Але дай Бог, щоб їм це не вдалося. Середа з картою Творця. Ця карта йде вже з втручанням вищих сил. П'ятірка кубків, роздуми, обдумування. До чого? Тоже карта перезагрузки. Якийсь такий кінець березня, перезавантаження, трансформації одні. І дев'ятка пентаклів, прибуток, прихід того, чого очікується, тої самої допомоги для перемоги. І дай Бог, щоб це все теж було на рівні таємному. Четвер. Необхідність в духовному, вкотре підсилені. Шість жезлів, карта перемоги, тріумфу, натхнення, вихід на новий рівень. І карта знову обнулення, перезагрузка. Що ж таке? Це у нас сьогодні ті аркани. Обнулення, перезагрузка дає можливість вкотре отримати в певних точках, локаціях нашим воїнам Зе Се У вигідні позиції для перемоги. Ось про що говорять дані, якби, дані карти. А також ці карти, коли вони випадають в розкладі, от коли ми дивимося по регіонах, дуже часто ця карта нульова говорить і про неочікувані ходи від ворога, тому навіть кожен день більше-менше на загроза і рівень напруги не спадає.
Так, п'ятниця. Так, вихід з зони аутсайдерів. Вихід там, де його знайдеться, там, де його не очікували. Карта розкіш. Допомога, підтримка, підсилення теж неочікуване і покровительство король кубків. Таємне, але сильне покровительство, як від важливої особи в цьому світі, так і від певних організацій світових. Субота. Така карта. Відпустіть ситуацію, карта каже. До чого це? Четвірка мечів. Ну і вона така мені тут чорна точно не подобається. Загрози все рівно. По атаках є і перемовини, домовленості, але й загроза жертв. Особливо по тій четвірці мечів, цей мужчина під мечами такий. Не подобається мені теж енергія суботи. Це в нас виходить передостанній день березня і неділя. Необхідність відпустити минуле, очиститись від минулого, щоб був новий рівень, новий врожай, нова основа для перемоги і здійснення бажань, а також відкриті перспективи саме закордонних вкотре підтримки. Ну і це в тому числі можуть бути підсилення через ну, під'єднання, там мова йде, знаєте, про те, що за кордону, хто має бажання, в тому числі воювати за Україну і підтримувати, щоб це було на рівні офіційному, законному. І оця допомога може збільшуватись. Ну, бачите, теж ведуться розмови там про можливе введення там військ, там так далі, ну, з інших країн. Але я розклади робив, і там поки що такої ймовірності воно десь, ну, не показало, чесно кажучи. От. Може, з часом якось там воно і зміниться ситуація, але вже би, дай Бог, і, і щоб далекобійна була зброя, і необхідна вся прийшла поповнення і для П П О України. Ну і взагалі після цього останнього Рамштайну там такий досить хороший пакет має бути допомоги, тому дай Бог, щоб він чим пошвидше надійшов. І вже нарешті, щоб Америка розродилась тою допомогою, тому що в дійсності дуже багато від цього теж залежить. І розклади ми теж окремо я зробив на це. От. Теж карта там була не сама найкраща, але я казав, що якось Як сказали старі люди, з тяжкою бідою, але таки з тою допомогою вони розродяться. Ну, хочеться чим пошвидше. Ну, ось такий тиждень. Такий буде тиждень непростий, нелегкий, але багато старших арканів мають відбуватися значимі події. Ще раз кажу, можливо, і не на такому явно славному рівні, але значимі. Тому продовжуємо молитись, боротись, рухатись до перемоги, допомагати нашим воїнам Зе Се У. І обов'язково голосуйте, підтримуйте великий молебень в описі під відео, в коментарях під відео я прикріплю, щоб можна було перейти і проголосувати. Молебень за підтримку, за мир та перемогу України. А ми з вами теж молимось, боремось і всю ту нечисть перемагаємо і переможемо. Хай буде так.